Привіт! Ну що, всі отримали подарунок від Миколая? А чи всі готові до новорічних свят? Сподіваюсь, так, адже я знову завітав до вас з вилазкою, бо ваша активність і перегляди свідчать про те, що ми повинні продовжувати експлуатувати цю рубрику. Отже, чекайте, як там починалося?
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні буде довгоочікувана нова вилазка в Коломию. Зі мною Міксон.
І за кадром Іван Пацан.
Поїхали!
Приємного перегляду.
Починалося все на знайомій вам зупинці, звідки ми рушили в сторону Коломиї. Це був холодний зимовий ранок, без снігу, але з приморозком. Далі година їзди в теплому автобусі, і от ми в Коломиї.
Прибули в Коломию і рухаємося на вокзал.
Рухаємося на автобусі вже. Мушу запевнити, що тут непогана вентиляція, особливо коли за вікном мінус 4. 15 хвилин на цьому чуді техніки, і ми на вокзалі Коломиї.
В Коломиї ми зустрілися з Максимом. Дай Боже!
Дай Боже.
А в депо працював локомотив ТГК-2 під номером 6614. Цікава картина. ТГК-2 тягне ВЛ половинку. Це взагалі цікаво.
Порившись в інтернеті, я дізнався про те, що недалеко від Коломиї знаходяться вагони з фільму про Другу світову війну. Ми розпочали пошук їх на картах та знайшли. Щоб туди дістатися, варто було пройти закинутий вантажний парк та обійти його.
Ні, Микола?
Що?
Ти спеціаліст? Який це гру?
В таких от стежках йдемо далі. І туман ще, як в фільмах жахів, слухайте. Ці вагони знаходяться на балансі Асоціації збережень історії залізниць України, але їх стан ми бачимо. Побачивши ці вагони та кілька закинутих вантажних вагонів, повертаємося на жваву залізницю. Цікаве приміщення зліва, якесь ще старе, кам'яне таке. А ми рухаємось далі.
Ну що ж, розповім вам трохи історії. Залізнична станція Коломия була відкрита в 1866 році під час будівництва залізниці Львів-Чернівці-Ясси. Вокзал був побудований в тому ж році і урочисто відкритий 1 вересня. В 1899 році відкрито залізницю Делятин-Стефанешти. В 1880-х роках будується вузькоколійна залізниця Коломия-Рунгури-Печеніжин, так звана Льокалька, яка проходить через центр міста. Протяжність сягала близько 25 кілометрів. Перший пробний рейс відбувся 7 серпня 1886 року, приблизно о 4 ранку. Тягою слугував паротяг серії Алесані. Долавши центр міста, потяг виїжджав на міст через Прут. Кінцевою була станція Слобода Рунгурська, де знаходилися копальні торфу. Потяг долав відстань 25 км за 3,5 години. На картах 1930 року ще видно, що залізниця проходила до копальні. Потяг мав 15 зупинок. До речі, з залізницею була пов'язана цікава історія. 17 червня 1933 року в Коломиї святкували Свято моря. І паротяги стилізували під військові кораблі. Жодне місто в Польщі не могло похизуватися таким розмахом свята. Залізниця пережила дві світові війни, але не змогла пережити радянську окупацію. На жаль, в травні 1967 року залізниця була демонтована та назавжди увійшла в історію. Попрощавшись з Максом, який рушив трохи раніше, ми продовжили зйомку.
Не обертайся. Завершується наша вилазка в Коломиї, і ми рухаємося на автовокзал.
Ну що ж, друзі, це була остання вилазка в цьому році. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Попереду ще дуже багато чого незвіданого і цікавого. Дякую за перегляд.
Що ж, друзі, прибули ми на автостанцію і чекаємо зараз на наш автобус до Яремчі. Ви були на каналі Nikolyaua, з вами був
Іван Пацан. Всім до зустрічі. Па-па.
Папа. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolyaua, і сьогодні у нас буде вилазка в Коломию. Довгоочікувана нова вилазка. Зі мною.
Слава Ісусу Христу, шановні друзі, <laughs> дорога родина.
Ясно. Ще раз, так.
Не файно. Дай Боже.
Ой, що ти? Збиваєш. Що ж, друзі, ну чекай, ще раз, язик заплутався. Тут, коротше, у водія є пістолет.
Ви були на каналі А4. Всім.